На Прикарпатті обговорили сучасні аспекти діагностики та лікування захворювань внутрішніх органів. Друга міжнародна науково-практична конференція зібрала на терапевтичні читання вчених не лише з України, але й з-за кордону. Приурочили захід пам'яті академіка Національної академії медичних наук, ректора Національного медичного університету Євгена Михайловича Нейка.
Фундатор Прикарпатської школи терапевтів, академік Національної академії медичних наук, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки, заслужений працівник Вищої школи України Євген Михайлович Нейко. Цей видатний вчений та громадський діяч вніс неабиякий вклад у розвиток медичної науки, зокрема терапевтичної. Відтак Національний медичний університет вже вдруге організовує наукову конференцію його пам'яті, на яку для обміну досвідом з'їжджаються провідні вчені.
Сьогодні ми вшановуємо в першу чергу пам'ять людини, яка віддала все своє життя служінню нашому, нашій альма-матер. Це був інститут, академія, університет і національний університет. Гості, які до нас сьогодні приїхали, вони будуть безумовно казати про ту роль, яку відіграв Євген Михайлович у формуванні терапевтичної школи Прикарпаття. І те, що ми сьогодні маємо. Я пам'ятаю ті слова, які він теж мене вчив, що той, хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього. І ви бачите сьогодні те, що ми вшановуємо таку людину, це, це є, ну, це наша честь, це наша гідність. Ми діти, ми маємо бути достойними дітьми своїх батьків.
Професор Нейко, заснувавши Прикарпатську терапевтичну школу, дав змогу місцевим медикам ретельніше вивчати питання патології органів дихання, травлення, серцево-судинної системи, нирок, крові, ендокринної системи, дифузних захворювань. Відтак його справу потрібно не лише продовжувати, але й розвивати та удосконалювати, переконаний професор Роман Яцишин.
На жаль, медицина відокремлюється на різні спеціальності, на маленькі спеціальності, і доволі часто лікар займається тільки одним скеруванням. Ми хочемо відновити терапевтичне скерування в медицині, щоб лікар-терапевт міг лікувати не тільки одну хворобу, яку знає більше чи менше, а міг би лікувати людину в цілому, комплексно. Тому що, на жаль, немає зараз таких хворіб, які б зустрічалися в одної людини в одному варіанті. Є дві-три хвороби одного того самого пацієнта, і тому лікар-терапевт повинен знати різні галузі, повинен бути усвідомлений про ті новинки в діагностиці, в лікуванні внутрішніх захворювань, які зараз є у світі.
шістсот лікарів, десятки професорів та академіки приїхали на терапевтичні читання, аби не лише поділитися досвідом, але й більше дізнатися про усі медичні новинки, які є у світовій науці. Серед вчених – головний терапевт України Василь Нетяженко.
Завідувач кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер один Національного медичного.
Професор впевнений, терапевт – це універсальний лікар, який має бути обізнаний з усіма недугами.
Освіта створюється за кордоном у нас таким чином, що людина отримує Глобальні такі величезні свої знання від другого до шостого курсу по всіх галузях медицини. І це називається внутрішні хвороби, або по, там, по латиніці терапія. А тепер вона розділилася на велику частину, але потрібно, щоб була така людина, яка хворого дивиться, яка, бо хворий не приходить до терапе-, до кардіолога, він приходить із іншими ще скаргами, які в нього є.
Тож, аби йти в ногу з часом, учасники конференції на терапевтичних читаннях обмінялися досвідом та обговорили чимало важливих питань з кардіології, ендокринології, пульмонології та гастроентерології. Відтак конференції пам'яті Євгена Нейка матимуть продовження і надалі, запевняють в Івано-Франківському національному медичному університеті.